Казка вчить, як на світі жить. І в кожній казці є доля правди. Тому я дуже полюбляю наші казочки. Вони завжди приносять людям добро, щирість, а особливо казочки під Різдво Христове та Новий рік. Вони ще приносять у кожний дім радість, щастя, удачу, а також веселий гарний настрій.
Бо ця сестра справжня баба Яга. Вона тебе погубить.
Сир пахучий вночі сниться.
І пам'ятай, що добро завжди перемагає зло.
Ау! Ой! Я що, вже з лісом розмовляю? Ой, це мені, мабуть, і страху привиділось. Любий мій лісовичку, мене мачуха послала до баби Яги, от тому і йду.
Он воно що? Як же тобі допомогти?
Баба Яга йде, ховайся! Найкращі у світі охоронці.
Повз нас ніхто не пройде.
Стрічки, стрічки.
Така весела, а як танцювала! Аж дерева хиталися, а тепер скрип, скрип, скрип. Покинули. Чому? За що? Мені страшно, бо моя мачуха й справді дуже зла.
Не бійся, Катрусю, ми твої друзі, і разом з тобою йдемо сміло до своєї мети.
Принесла?
Ні, матінко, не змогла.
Не змогла вона. Ха-ха. Не змогла. А що? Чого стоїш тоді, коли повернулась? Вставай до роботи.
Ми не дозволимо нікого ображати.
Не мавкай!
Мамо!
Йде до сестри!
Друзів!
І я рада, тітонько.
І ви сьогодні довели, що справді дружба творить справжні дива, правда, дітки?
Через ліс, поля, городи я завітав у місто Броди. І сказали мені діточки знайомі, що дуже гарна вистава тут, у нашому будинку міста Броди. Катруся, і бачив твої поневіряння, але ти своєю працею важкою і своїм доброю такою вдачею зуміла вийти з важкого положення і знайти таких гарних, добрих друзів. Нехай ангели завжди з вами Господні перебувають, збуваються ваші мрії. І щоб нам настав той такий добрий час, щоб ми нарешті отримали мир в Україні і перемогу, щоб був мир, злагода, любов християнська між нами усіма. А ви, дітки, були чемними, послушними, тому що я знову на другий рік прийду до вас і буду вас питати, чи ви чемними були. Казка для діток — це те, що чим діти живуть, про що мріють. Вони бачать, в цій казці бачили, що добро перемагає зло. І то прекрасно, і так має бути, і так буде. Бо світ переважно є добрий. І нехай він таким лишається, і, звичайно, Україна мусить перемогти, бо українці найдобріші люди у світі.
Сподобалась казка!